Привіт, друзі! І всі, хто буде дивитися цей відеоролик. Дивіться, він присвячується чисто некваліфіцированим спеціалістам по кровлі. Будинок накритий металочерепицею. Зараз я вам покажу, що він себе представляє. О, дивіться. Це перше мінус. Ну, гідробар'єр то таке, що він дешевий. Дивіться, тут контррейки нема. Бачите? Зараз я, подождіть, я то не туди показую. Ось, о, бачите, контррейки нема. Тепер друге. Бачите, який просвіт? Це все зараз я вилізу знаружи і вам покажу. Що, що до чого це приводить. В чому де економія, а де некомпетентність спеціалістів. Зараз я покажу ще. Дивіться. Гідробар'єр. Такий, як будемо називати його китайський. Його всі так називають. Він, термін експлуатації його ерунда. Він просто-напросто, коли ще некомпетентні спеціалісти його натягують, він від зжаття, від перепаду температури пересихає, і він функцію, він може отако стоять, але він вже свою функцію не виконує, тому що ви його потрогаєте, в ньому починають сипатися клеточки. Остається тільки ця арміровка, бачите? Через то ні в коїм случае, є вони качественно, пленчата, пленчатий гідробар'єр. Він себестоимость його точно така сама, плюс-мінус п'ятдесят гривень от э, этого, от э, діафрагми, по мембрами. Зараз я злізу, візьму драбину, перенесу туди і покажу, чому така там, зараз ще раз, щоб хто не бачив. Вон, бачите, який просвіт, я скажу, чого це він. Зараз секунду, нажмемо на паузу. Ну що, і от я вже на даху. Дивіться, показуємо все. Количество саморезів. Ну, давайте я так. Дивіться, перший. Перший ряд, бачите, він більш-менш правильно закручений. Ну, є другий ряд, ось він, бачите? Він должен йти тут саморез і тут саморез. І пошли все. Він, во-первых, прижимає металочерепицю, коли ви йдете шахматним порядком. От. І вона менше клацає. Вон, дивіться, бачите, це вилізли на кровлю, дивимося. Це так кровельщики ставили дирочку. А тепер внимательно, давайте я попробую показати вам. А ви просчитайте, скільки саморезів на листу. Дивіться. Нещасних три рядочка чи чотири зробили. Щас, щас я дивіться, там. От конька. Под коньком один, два, три, чотири, чотири і то непонятно якось.
п'ять. В общій сложності шість рядочків. А тепер дивіться, коли він шахматним порядком не крутиться. Бачите, яка хаваря зробилася? І це вам набагато дорожче обійдеться наняти людину, щоб вона подокручувала. Тому що так як некомпетентні кровельщики робили кровлю, во-первых, ніхто не скаже вам, чи там попадає кожна рейка по волні, де її положено крутити. О. І воно в подальшому приведе до забивання, затікання. Там як гідробар'єр трошки іначе бачили, чим на другій половині кровлі на цій. Але ж дивіться, ідентично. Бачите, саморези точно так само все покручено. О. Так що даю вам совет. По самих перших розкладках, які йшли на кровлю, коли у дев'яностих вона почала до нас заходити, по технічній документації на квадратний метр йшло вісім-десять штук в шахматному порядку. О. Через то для заказчиків і найму будівельників желательно проглядувати, як вони вам крутять. Ось дивіться, бачите, тут, якщо з цієї сторони буде забивний дощ, це все пойде. Бо тут до п'яти міліметрів всі дирки. Можна, і нічого вже не зробите, тому що тільки накручувати дирки на стиках везде. Бо тут навіть п'ятнадцять градусів для пологих криш, тут навіть п'ятнадцять градусів нема. І ось дивіться, так як багато хто замічає, у нас гідробар'єр отут на софітах, він завжди посипаний, ну перепад температури. А це тамо, я знутрі зараз не можу, та комната закрита, снять. А це у нас внутрі всієї кровлі теж так само, без обрешотки. Це, це гідробар'єр накривається, не хочу виражатися, медним тазом по одній причині. Нема контробрешотки, рейки, нема вентиляції кровлі, і за що цього він постійно соприкасається з металом, і температура, і він його пересушує. Точно так само, ну, діафрагма, от, не знаю, як вона себе поведе, в мене ще я не сталкував, щоб вона десь накривалася. Але функція її теж ж буде, якщо при неправильне накрив, накривання кровлі, бачите, тут теж можна подивитися, теж нічого нема. Так як оце йде все, то вже до одного міста. Так що таке. Якось так, друзі. Кому подобається, ставимо палець вгору, бо ми починаємо далі покраску робити будинка. От. Коментуємо, ділимося відео, кому подобається. Ставимо лайк.
О, щоб я знав, що вас інтересує, і міг зняти. Или, може, сам для себе зроблю якісь нотатки і запишу відеоролик. Ну, для того, щоб про щось вам записувати, кому що інтересно, це для забудовників некомпетентних, хто хоче построїтися, і від некомпетентних будівельників, щоб ви пере, перестрахувалися. Так що якось так. Дякую, слава Україні! Все буде добре. І слава З С У. Далі буде.